Вітаю вас, шановні здобувачі освіти. Пропонуємо сьогодні вам захід «Чисте кохання, здорові стосунки».
Що ж ви знаєте про кохання?
Наприклад, я знаю, що однією із складових ментального здоров'я є повноцінні, здорові та безпечні стосунки між хлопцем і дівчиною, чоловіком та дружиною. Безпечні не тільки з урахування емоційного аспекту, а й з точки зору медицини.
Здорові стосунки мають свої переваги з точки зору ментального здоров'я: підвищення гормону ендорфіну, зменшення гормону стресу кортизолу, підвищення імунітету, зменшення частоти вірусних захворювань.
Серед недоліків варто зазначити, що у випадку недотримання культури статевого життя ризик порушення емоційного стану вашого здоров'я суттєво збільшується.
Тому саме зараз пропоную вам скласти сенкан, щоб кожен мав можливість відтворити своє розуміння слова «кохання».
Тобто ви повинні підібрати такі прикметники, з якими у вас асоціюється кохання.
Кохання, палаюче, казкове, зачаровує, підносить, веселить. Не кожен вміє утримати. Любов.
Надихає, палає, тривожить, без нього серце пусте, почуття.
Кохання чисте, вірне, окриляє, ощасливлює, дарує. Я вірю в кохання. Сім'я.
Сім'я.
Кохання – це прекрасно, але небезпечно. Варто пам'ятати про венеричні захворювання, які названі в честь Венери, богині закохання в римській міфології.
Венеричні захворювання – це особлива група інфекційних хвороб, збудники яких передаються від хворої людини або носія здоровому переважно статевим шляхом, рідше в результаті побутового контакту.
Однією з актуальних проблем репродуктивного здоров'я молоді, а отже і української нації, є найбільша частота венеричних захворювань. Особливо це стосується підлітків, оскільки вони тільки починають робити свої самостійні, хоча подекуди й хибні кроки дорослого життя.
На третіх-четвертих клінічних стадіях інфекція призводить до СНІДу або синдрому набутого імунодефіциту.
До вашої уваги інформаційний сюжет, присвячений ВІЛ-інфекції. Номер 1 у рейтингу контрацепції для підлітків займає бар'єрна контрацепція – чоловічий презерватив.
Ефективність бар'єрного засобу контрацепції вища за умови правильної підготовки, тобто гігієнічної обробки рук.
Як це зробити і чому це важливо, пропонуємо вам прийняти участь у майстер-класі «Чисті руки. Здорове покоління».
З цією маніпуляцією ви вже всі познайомилися на заняттях догляду за хворими та основ медсестринства з медичною маніпуляційною технікою. І так, готові?
Нанесли антисептик долоня до долоня, включаючи зап'ястя. Тил долоні.
Однієї іншої.
Руки. Міжпальцеві проміжки. Великий палець лівої руки. Великий палець правої руки. Замочок. І долони заглиблені. І остання стадія.
Руки готові.
Висушуємо ручки. Олена Анатоліївна Брилевич, викладач основ медсестринства з медичною маніпуляційною технікою, голова циклової комісії сестринської справи, зараз вам продемонструє, як правильно користуватися бар'єрною контрацепцією.
Можливо, до мене доєднається молодий чоловік і дівчина. І ті небезпеки, які несуть статеві стосунки, ми повинні їх звести до мінімуму. Для підлітків є багато методів контрацепції, ви їх прослухали, але найбільш раціональний і найбільш доступний – це застосування презервативу. Як визначається розмір презервативу? Розмір презервативу визначається по об'єму чого? Статевого члену. Статевого члену. На оцій упаковці повинні знайти цей розмір. Міленько, але треба знайти.
52 плюс-мінус 2 мм.
52 плюс-мінус 2 мм. Командна робота, старші навчають менше. Що ми дивимося? На термін придатності.
Термін придатності, так.
Термін придатності.
Угу.
Ого, да, добре, все нормально.
Ну, цілісність, да, все нормально, так.
Цілісність, все добре. Як шприц, ви чуєте?
Добре. Як шприц, так.
Як шприц, як систему. Цілісність упаковки, термін придатності.
Термін придатності, так.
Дістаємо презерватив. Притримуючи сосок, він максимально розкручується по статевому члену. Якщо статевий акт більше 2 годин, увага, більше 2 годин, презерватив треба замінити. І це притримується, ви чуєте, щоб він не зіскользнув. І обережно знімається зі статевого члену, зав'язується, ну, бажано разом з упаковкою, так можна його в смітник викинути.
Майбутнє – це та частина нашого життя, яку ми можемо змінити.
Давай.
Тож бережіть себе і своїх коханих. І пам'ятайте, що кохання повинно бути чистим почуттям.